Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинку в селі Ходосівка. В котеджному містечку, в Соснах будинок. Квадратура будинка 300 метрів. Є цоколь, гараж на 2 авто, 2-3 паркомісця. Є підсобні приміщення, також барбекю зона, кострище, басейн з тепловим насосом. Ділянка в районі до 14 соток. Багато сосен на ділянці. Гарний зроблений проект архітекторський, багато підсвіток. Є, до речі, вечірнє відео, також зможемо вам надіслати. Це зона кострища. Сходинки також підсвічуються. Натуральне каміння. Зроблено барбекю. Все гарно зроблено. Новий абсолютно будинок. Багато є терас також в будинку, нижні, верхні. Це якраз цокольне приміщення. Санвузол зроблений. Буде дороблятися. Тут водовідвод води. Якраз бачите, три люка. Басейн зроблений з масажем. Також підсвітка і басейна є. Тут розетка, вмикач.
Дуже якісне будівництво. Бачите, зроблені сходинки до басейну. Там, звісно, глибина нормально зроблена. Водоспад також є. Давайте подивимось фасад будинка. А давайте швиденько цоколь спочатку. Потім фасад подивимось і вже підемо всередину будинку. Бачите, велике приміщення, воно приблизно десь метрів 25 метрів, наскільки я пам'ятаю по плануванню. Все із бетону. Бачите, що тут є така зона. Для садівника місце підсобне приміщення, там вихід у гараж також. Будинок побудований з цегли повністю. Мінвата утеплювач, ще лонг формату, широкого формату клінкерна цегла. Велика тераса з підсвітками. Два види підсвіток є, освітлення. Газ заведений в будинок також. Там зроблений, де паркомісця, техумови на газовий генератор. Зроблено озеленення. Є рулонний газон також. Автополив, капельний полив. Тут також фонтан є на фасаді. Також є металева частина і фасад також термодерево.
Паркомісця у нас ще два авто, також за забором ще є паркомісце. Це якраз лічильник газовий. Гараж на два авто, як бачите, 50 метрів. Красива вхідна зона, місце також забору. Декор зроблений так з камня, з дерева. Дуже ефектно виглядає. Дорога асфальтована, як я казав, котеджне містечко. В окрузі тут сосни, дерева. Дуже тихе, затишне місце. Дорогий фасад, як бачите, багато переходів, гарні кольори підібрані. Давайте зайдемо всередину. Бачите, є також і з цього боку вхід в гараж і вхідна зона. До речі, бачите, яка вхідна зона зроблена. Великі дуже вікна, двері. Вхідна зона алюмінієвий профіль. Давайте якраз з гаража почнемо. Гараж, як я казав, на два авто. Рулетні двері, ворота. Тут якраз система Гант швейцарська стоїть. Це якраз вхідна зона, тут місце під гардеробну вхідну. А праворуч, я вам вже говорив про це, зараз зайдемо. Тут місце під садівника. Також можна підсобне приміщення зробити, є виводи комунікацій. Дуже зручно, щоб людина, яка працює, оглядає ділянку, щоб вона не заходила в сам будинок. Тут зроблено також свердловина.
Септик з проливом зроблений, хантер автополив. Бачите, стіна, до речі, півтори цегли йде. Плюс далі основа йде мінвата, утеплювач і клінкерна цегла. Давайте ще покажу вам вхідну зону, що ця річ тут укріплялась дуже, дуже потужно. Гардеробна і вхідна зона. Зліва йде кімната. Кімната також йде з виходом. Так можна виходити на подвір'я. Всередині будинку зроблені всі комунікації, вся розводка комунікацій, тепла підлога, розводка світла, сантехніки, отоплення. Всі комунікації заведені і розведені. Стяжка, штукатурка зроблена, можна починати робити ремонт. Є дизайн-проєкт на цей будинок, можемо доробити його під ключ. Справа йде санвузол на першому поверсі свій. Бачите, тут також гарно видно, яка стіна. Півтори цегли, утеплювач мінвата, ось якраз мінвата і клінкер. Далі йде кухня, вітальня з їдальнею, місце під камінну зону, телевізор, а зліва велике місце під котельню і пральню. Тут велика площа, достатньо до всього. Навіть тут і мойка зроблена, вся розводка комунікацій зроблена, тепла підлога зроблена. Місце під їдальню, це вітальня, телевізор і тут величезна кухня. Можна додати острівець. І із кухні, і з вітальні вихід на цю терасу, де ми вже були. Давайте Другий поверх. Підсвіточка йде на кожну сходинку. Моноліт сходи, моноліт перекриття і перший, другий поверх, і також дах моноліт. Тут вивод йде між сходами під батарею. Таке велике вікно між поверхами. І по плануванню. На другому поверсі є три окремі спальні, два санузла і велика гардеробна. Вихід також на експлуатовану покрівлю. І є ще дві тераси. Це перша кімната окрема. Та по проєкту зрозуміло, що зліва спальне місце, тут телевізор. Можна зробити там письмовий стіл собі, шафу додати, це все тут місця достатньо. Так як кімнати приблизно 23-25 метрів йдуть. Вихід на цю терасу. Терас приблизно 110-120 метрів, може навіть під 130 метрів, треба ще раз порахувати. Бачите, зроблена ПВХ мембрана і є стоки, водовідвод води, гарно зроблений, воно все стікає. Як ви побачили, будинок взагалі не протікає. Дуже гарне поєднання і початку ділянки, і кінця ділянки. Дуже гарно все продумано. Кожна деталь будинка і ділянки продумана, так? Також бачите, як зробили. Обшили все, метал білий, підсвіточка, дерево. Так, ми подивилися тільки першу кімнату на другому поверсі. Зараз покажу вам другу кімнату.
Те ж саме друга кімната такої ж площі великої. І вихід на ту саму терасу, де ми вже були. Посередині праворуч іде великий санвузол. Є місце під ванну кімнату, під душову, рукомийник, туалет. Чи можна зробити гігієнічний душ, чи біде зробити, кому як до вподоби. І праворуч іде головна спальня, мастер-спальня. Тут можна зробити вихід під камін. Також стеля висока і першого і другого поверха, можна зробити і вентиляцію, можна зробити і розводку каміна в кожну кімнату також. Кому як краще, це все можна все зробити в даному варіанті. Тому будинок здається під чистове, а не з ремонтом, що ви під себе, звісно, з допомогою будівельників. Повторюся, є будівельники, які допоможуть вам все зроблять. Це головна спальня зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Велика гардеробна. Це виводи під гребінка, тут буде колектор стояти теплої підлоги, а це вихід на експлуатовану покрівлю. Чи якщо експлуатовану покрівлю не потрібно, можеш зробити тут вікно, так, буде красивий, красивий вид на зорі, на небо. І великий також свій санвузол. Тут місце є під овальну ванну, якраз дуже класно зроблено. Свій вид на ліс, і можна тут купатися, паритись. І вихід на цю терасу. Є вихід з санвузла на терасу і також з головної спальні, з мастер-спальні. Велика тераса. Тоді буду закінчувати перегляд. Даний будинок є ще в наявності. Запрошуємо всіх охочих, зацікавлених. Можна доробити будинок під ключ для вас. Повторюся, є дизайнерське рішення, дизайн-проєкт, можемо відправити. А головне, запрошуємо на перегляд. Кого є зацікавленість в бюджеті такому, в описі буде бюджет. Нагадаю, що будинок іде 300 метрів, є гараж на 2 авто, Є цокольне приміщення, три великі величезні тераси, 100 з чимось, десь 120-130 метрів, задня зона басейн, тепловий насос, кострище, багато підсвіток зроблено, барбекю зона, є туалет також і біля барбекю, щоб не ходити в будинок, дуже зручне рішення. Багато дуже сосен на ділянці. Дуже класні тераси зроблені. В будинку є 4 окремі спальні, є 3 санвузли, гараж на 2 авто, підсобне приміщення, пральня з котельнею, кухня, вітальня з виходом на терасу. Тоді буду закінчувати. Всім гарного дня, до побачення.